26 дорожньо-транспортних пригод за участі неповнолітніх, які керували мопедами та мотоциклами, зареєстрували правоохоронці від початку літа на Вінниччині. Один випадок виявився смертельним, ще 20 дітей отримали травми. Вечорами на магістралях сіл та міст підлітки влаштовують небезпечні перегони. Їздять швидко, гучно і без водійських прав. Медики чи не щодня складають поламані руки та ноги небезпечних водіїв.
Тиха вулиця Богомольця у Вінниці перетворила ще мало не на автодром. 2 місяці тому тут оновили дорожнє покриття. І цю магістраль відразу облюбували любителі швидкої їзди на мотоциклах.
Хотіли рівної дороги, спокою, прогулянок тихих, але приїхали хлопці-велосипедисти, одна група, третя, п'ята, і це вже постійно.
Водії байків зазвичай їздять швидко та гучно. І, як правило, водії мотоциклів – це підлітки, які уже не раз спричиняли аварії.
Привикається до цього звуку. Знаєте. Но дітей сусіди там бояться випускати геть на вулицю, щоб не збили. Ганяють, передні колеса піднімають і гайда, один сперед другого. Хто голосніше.
Саме неповнолітні мотоциклісти від початку літа постійні пацієнти травмпункту дитячої обласної лікарні. І, як правило, шибайголів доставляють у відділення з важкими травмами саме після вечірніх перегонів.
Великі травми поступають і комбіновані, що верхніх і нижніх кінцівок. І дуже травматичні, такі, що дітки відновлюються у нас близько по 6-8 місяців, відходять від оперативних втручань. Це такі сегментарні переломи, стегно гомілка або стегно передпліччя.
В Україні керувати мопедами та легкими мотоциклами дозволено з 16 років. Якщо дитина сідає за кермо без водійського посвідчення, відповідальність за неї несуть батьки. За останні 2 місяці на Вінниччині різко зросла кількість ДТП за участі дітей на мотоциклах.
Скоєно 26 дорожньо-транспортних пригод, з яких 18 з постраждалими, в якому, на жаль, одна дитина загинула та 20 отримали травми різного ступеня важкості.
Падіння з мопедів, скутерів, електросамокатів – це одні з причин дитячого травматизму. 16-річний Андрій Кураєв минулого місяця не впорався з керуванням, зламав ногу в кількох місцях та ключицю. Після операції хлопця чекає довге відновлення.
Це був самокат друга. Він мені дав прокатитись, та я на великій швидкості розігнався та просто свалився з нього, не спорався з управлінням.
Саме лікарі закликають батьків не купувати мопеди чи мотоцикли неповнолітнім, адже розвага може обернутись трагедією. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».